О, привіт, привіт. А ти чого сам гуляєш? Не знаю. А ти чого гуляєш сам? Не знаю. О, давай разом будемо гуляти. О, давай. Пішли туди. Пішли. Погнали. Куди це ми йдемо? Не знаю. А прикинь, ми заблукаємо. <laughs> Це буде смішно. Ага. Пішли просто прямо. Будемо мандрувати. Ага, пішли. <laughs> А прикинь, реально ми заблукаємо. <laughs> О, мені мама дзвонить. Алло, мам, ти де? Я тут з другом гуляю, недалеко від хати. Да? Через годинку будь вдома. Добре. О, стоп, в тебе новий телефон, да. А в тебе є якісь ігри? Ага. То давай пограємо. Давай. Тільки недовго, мені мама сказала через годинку вдома будь. Та недовго. Трошки часу пограємо і підемо до тебе додому. Тобі ж мама дозволяє мені додому, до тебе? Звісно. Дивись, що йде зараз. <laughs> Прикольно, да? Ага. Це що? Гроза якась странна. Понятно. Капець, дощ почався. Та нічого, посидим ще в телефоні. Ну добре. Спустя три часа. А чому вообще це саме відео дивимось вже дуже багато раз? Не знаю. Якісь ми странні. Стоп, вже скільки? Вже сімнадцять годин? А чого так швидко час пройшов? Не знаю. Странно, щось дуже швидко час перейшов. Реально. Чуєш? А тобі ж через годинку треба було тоді додому. Вдома будь вже. Реально. Пішли вже додому. Пішли. А куди взагалі йти? Не знаю. Пішли туди, пішли. Це взагалі ми куди вилізли, не знаю. Якісь гори чи що. Ага. Ідемо в другу сторону, пішли. А слабо тобі спригнуть? Ні, не слабо. А тобі слабо? Мені теж не слабо. Уй! А, і взагалі, це ми де? Не знаю. І чому ми взагалі на голові стоїмо, не знаю. Пішли в ту сторону. Пішли. Блін, де ми? Не знаю. І що тепер робить? Ой, я мамі зараз позвоню, і спи- позвоню і скажу, що ми заблукали, щоб вона по нас прийшла. О, давай. Блін, у мене телефон розряджен. І що робить, не знаю. Це ми ж три часа дивились те саме відео, і він розрядився, капець, що робить, не знаю. Куди ми тільки що прийшли, не знаю.
Треба шукати быстро дорогу, бо вже темніє, ага.